Працівники ДБР завершили досудове розслідування щодо шести колишніх міліціонерів роти спеціального призначення «Беркут», підпорядкованого ГУМВС України у місті Києві. Вони були безпосередніми виконавцями масових розстрілів активістів Майдану. Обвинувальний акт скеровано до суду. Слідством встановлено, що 20 лютого 2014 року на вулиці Інститутській у Києві ці та інші міліціонери спецроти «Беркут» виконали наказ вищого керівництва та застосували до учасників акцій протесту табельну гладкоствольну та автоматичну нарізну вогнепальну зброю, споряджену бойовими припасами. Через їхні дії загинуло 48 учасників акцій протесту та ще 90 отримали вогнепальні кульові поранення. Після скоєння злочину зброю пошкодили та приховали, однак частина її була віднайдена та ідентифікована. Шість колишніх міліціонерів обвинувачуються у перешкоджанні проведенню мирних акцій протесту, перевищенні службових повноважень, що призвело до настання тяжких наслідків, вчинення терористичного акту, спричинення тяжких тілесних ушкоджень, умисних вбивств та закінчених замахів на умисне вбивство двох і більше учасників акцій протесту, а також викраденню табельної вогнепальної зброї. Наразі обвинувачені переховуються на території країни-агресора та стали громадянами РФ. Щодо інших 14 міліціонерів цього підрозділу, також причетних до розстрілів, спеціальне досудове розслідування знаходиться на завершальній стадії. Нагадаємо, нещодавно до суду скеровано обвинувальний акт щодо 10 колишніх високопосадовців, організаторів вчинення злочинів щодо учасників акцій протесту 18-20 лютого 2014 року на чолі з колишнім президентом України, а обвинувальний акт щодо командира цієї спецроти вже перебуває на розгляді суду. Триває системна робота, спрямована на збирання доказів та притягнення до кримінальної відповідальності осіб за вчинення злочинів відносно учасників акцій протесту у 2013-2014 роках.